Сьогодні у нас лекція номер чотирнадцять на тему цифрове картографування. І ми познайомимося з вами з такими поняттями, які є основні терміни в цифровій картографії. Поговоримо про растрове представлення даних і також поговоримо про векторне представлення даних. Перше наше питання – які основні поняття цифрової картографії? Цифрова картографія, можете собі у конспектах скорочено написати Ц К, це галузь науки і техніки і виробництва, яка займається розробкою теоретичних основ і практичним створенням саме цифрових карт місцевості. Що таке цифрова модель місцевості? Скорочена також можете собі позначити Ц М М. Цифрова модель місцевості включає в себе дві складові, а саме цифрову модель контурів і цифрову модель рельєфу. Цифрова, ось у вас є формула Ц М М дорівнює Ц М К, тобто це цифрова модель контурів, і Ц М Р – це цифрова модель рельєфу. Цифрова модель контурів являє собою цифрову модель контурів, це модель місцевості, яка містить інформацію про відносне планове положення контурів земної поверхні. А цифрова модель рельєфу – це модель місцевості, яка містить інформацію про відносне вже висотне положення об'єктів. І цифрова модель, цифрова карта місцевості, да, ще є такий термін, це цифрова модель місцевості, яка записана за допомогою машинного коду на машинний носій у відповідних умовних знаках і згідно вимог точності, масштабу, проекції і номенклатури. Тепер потрібно ще зафіксувати що, собі, що таке електронна карта. Електронна карта – це цифрова карта місцевості, візуалізована на моніторі, яка дозволяє виконувати операції над собою в статичному і динамічному режимах. Відмінності між цифровою картою і цифровою моделлю місцевості наступні. По-перше, цифрова карта є зафіксованою фізично, а цифрова модель місцевості може існувати уявно. По-друге, цифрова карта створюється згідно всіх вимог, які представляються до традиційних топографічних чи географічних карт. А до моделі таких вимог не ставляться. Да?
Тепер наше друге питання – це растрове представлення даних. Растр – це точкова структура графічного зображення при друці. Комп'ютерне растрове зображення представляється у вигляді прямокутної матриці, кожна комірка якої представлена кольоровою точкою. Основою растрового представлення графіки являється піксель, точка, а, ну, в якій вказан колір. І зображення представляється у вигляді великої кількості точок. Чим їх більше, тим візуально якісніше зображення і більший розмір файлу. Тобто одна і та ж сама картинка може бути представлена із кращою чи гіршою якістю у відповідності з кількістю точок на одиницю довжини. Тобто є таке поняття, як роздільність. Ну і зазвичай точок на дюйм, да, Д П І, чи пікселів на дюйм П П І. Растрові зображення нагадують лист паперу в клітинку, на якому будь-яка клітинка зафарбована або чорним, або білим кольором, створюючи, ну, такий загальний малюночок. Піксель – це основний елемент растрових зображень. І саме із таким елементів буде складатися растрове зображення. Тобто растрова графіка описує зображення з використанням кольорових точок пікселів, розміщених на сітці. Найчастіше растрові зображення отримують за допомогою сканування фотографій і інших зображень за допомогою цифрової фотокамери. Растрові зображення можна отримати і безпосередньо в програмах растрової чи векторної графіки шляхом конвертації векторних зображень. І ще один новий для нас термін – цифрове зображення. Це сукупність пікселів. І кожен піксель растрового зображення характеризується координатами X і Y і яскравістю, позначається великою літерою V, X Y для чорно-білих зображень. Оскільки пікселі мають дискретний характер, то їх координати – це дискретні величини, ну і зазвичай цілі або це раціональні числа. У випадку кольорового зображення кожен піксель характеризується координатами X і Y і трьома яскравістями. Яскравість червоного, яскравість синього і яскравість зеленого кольорів. Ну і скорочено ми можемо зустріти з вами V R, V B і е, V G. І комбінуючи дані три кольори, тобто червоний, синій і зелений, можна отримати велику кількість різних відтінків. Растер, елементами якого являються квадрати, називається прямокутним. І такі растри найбільш часто використовуються. Ось ми якраз бачимо з вами на малюночку, да, як позначається яскравість точок, і <clears throat> для <clears throat> червоного, зеленого і синього зображення також у вас є стрілочками показане позначення. Тепер поговоримо про переваги і недоліки растрової графіки. Ну, звісно, до переваг можна віднести те, що растрова графіка ефективно представляє реальні образи. Вона має високу деталізацію образів, і ще одна перевага – це легкість друку. Ну і, звісно, є ще і недоліки. Недоліки. Вони займають велику кількість пам'яті, є проблема редагування растрових зображень і ще є проблема з геометричними характеристиками растра. Для растрових зображень особливу роль відіграє поняття роздільності, да, або роздільна якість, що, можливо, ви таке чули раніше, яка виражає кількість точок, розміщених на одиниці довжини. І при цьому необхідно розрізняти роздільність оригіналу, роздільність екранного зображення і роздільність друкованого зображення. Що таке роздільність оригіналу? <clears throat> Роздільність оригіналу вимірюється в точках на дюйм і залежить від вимог до якості зображення і розміру файлу, способу цифрування і створення вихідної ілюстрації, від вибраного формату файла і інших параметрів. І в загальному випадку діє наступне правило, що чим вищі вимоги до якості, тим вища повинна бути роздільність оригіналу. Є ще поняття роздільності екранного зображення. Для екранних копій зображення елементарну точку растра прийнято називати пікселем. Розмір пікселів коливається залежно від вибраної екранної роздільності із діапазону стандартних значень, і роздільність оригінала і масштабу, звісно, що відрізняються. Для екранної копії достатньо розділ, роздільності сімдесят два D P I. Для друку на кольоровому чи лазерному принтері нам потрібно мати від ста п'ятдесяти до двохсот D P I.
І встановлено емпіричне правило: при друці величина роздільності оригіналу повинна бути в півтори рази більша, чим лініатура растра засобу виведення. У випадку, якщо тверда копія буде збільшена в порівнянні з оригіналом, ці величини слід помножити на коефіцієнт масштабування. І ще є таке поняття, як роздільність друкованого зображення і поняття лініатури. Розмір точки растрового зображення як на твердій копії, так і на екрані залежить від застосованого методу і параметрів растрування оригіналу. При раструванні на оригінал, ну, якби накладається сітка ліній, комірки якої утворюють елемент растра. Частота сітки растра вимірюється числом ліній на дюйм. І ну, називається, да, в лі-, в літературі ел пе і, да, можете зустріти <clears throat> таке скорочення. Розмір точки растра розраховують для кожного елемента і залежить від інтенсивності тону в даній комірці. Отже, чим більша інтенсивність, тим щільніше заповнюється елемент растра. Тобто, якщо в комірку попав абсолютно чорний колір, то розмір точки растра співпадає з розміром елемента растра. І в такому випадку говорять про стовідсотковість наповненість. А для абсолютно білого кольору значення заповненості становить нуль відсотків. І на практиці наповненість елемента на відбитку зазвичай складає від трьох відсотків до дев'яноста восьми відсотків. Розмір растра зазвичай вимірюється кількістю пікселів на, по горизонталі і вертикалі. І можна сказати, що для комп'ютерної графіки найбільш зручний растр з однаковим кроком для обох осей, тобто ді пі і X і ді пі і Y. Форми растрових графічних файлів є, ну, різноманітні. Наприклад, JPEG, да? Це формат, який використовує алгоритм стиснення з втратами інформації, який дозволяє зменшити розмір файлу в сотні разів. І цей формат добре застосувати, наприклад, для стиснення повнокольорових фотографій. бе ем пе.
Це формат графічного редактора Paint, і в ньому не застосовується стиснення. GIF – формат, який використовує алгоритм стиснення без втрати інформації. Також має можливість запису анімацій. І останній – це TIFF формат, спеціально розроблений для сканованих зображень. Ну і також ви можете ще P N G, да, P S D, RIFF формати зустріти. Я думаю, що ви, коли працювали з фотографіями, то ви вже знаєте, або з документами графічними, то ці формати вам, скоріш за все, зустрічалися раніше. Тепер ви навіть знаєте про кожен про цих, із цих графічних файлів, да, де в нас є стискання файлу, де в нас немає, і на майбутнє запам'ятаєте. І останнє наше питання – це векторне представлення даних. Векторна графіка описує зображення з використанням прямих і зігнутих ліній, які називаються векторами, а також параметрів, які описують кольори і розміщення. І на відміну від растрової графіки, у векторній графіці зображення будується за допомогою математичних описів об'єктів, за допомогою кіл і ліній. І ключовим моментом векторної графіки є, є те, що вона використовує комбінацію комп'ютерних команд і математичних формул для об'єкта. І саме це дозволяє комп'ютерам вираховувати і розміщувати в потрібному місці реальні точки при малюванні цих об'єктів. Така особливість векторної графіки дає їй ряд переваг перед растровою графікою. Але ж е, це в той же час, да, являється і причиною їх недоліків. Векторну графіку часто називають об'єктно орієнтованою графікою або ж креслярською графікою. Прості об'єкти, такі як кола, лінії, сфери, куби, ну і тому подібне, називаються примітивами і використовуються для створення більш складних об'єктів. У векторній графіці об'єкти створюються шляхом комбінації різних об'єктів. При редагуванні елементів векторної графіки міняються параметри прямих і кривих ліній, які описують форму цих елементів. І можна переносити елементи, міняти їх розмір, форму і навіть колір, да?
Але це не відобразиться на якості і візуальному представленні. Векторна графіка не залежить від роздільності, тобто може бути показана на різнорідних вивідних приладах з різною роздільністю без втрати якості. І ще одна перевага – це якісне масштабування в будь-яку сторону. Збільшення чи зменшення об'єктів відбувається збільшенням або зменшенням відповідних коефіцієнтів в математичних формулах. Якщо в растровій графіці базовим елементом зображення являється точка, то у векторній графіці це лінія. І лінія описується математично як єдиний об'єкт, і завдяки цьому об'єм даних для відображення об'єкта засобами векторної графіки набагато менше, чим в растровій графіці. І наостаночок розглянемо переваги і недоліки векторної графіки. До переваг ми можемо віднести те, що використовує роздільну здатність будь-якого засобу виведення, легкість редагування зображень, легкість масштабування і малий розмір файлу. Ну і, звісно, поряд з перевагами є також і недоліки. І до недоліків можна віднести використання прямих ліній. І формати векторних графічних файлів, такі як shape формати, S D R і, відповідно, M I F. На сьогодні це вся інформація. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.